Вітаю вас! Палеозоологія – наука, котра досліджує викопних тварин та їх розвиток в усі геологічні часи. Цікаві напрацювання у цьому напрямку мають фахівці Запорізького краєзнавчого музею. Тут є залишки давніх тварин, котрі жили на території нашої області мільйони років тому. Близько 12 мільйонів років тому в північній півкулі збільшується територія степових зон, у зв'язку з чим значного поширення набула гіперіонова фауна. До неї належали різні копитні, перш за все гіперіони, трьохпалі коні, а також носороги, олені, жирафи, свиноподібні. Розгадати таїну давнього світу намагаються науковці різного профілю та спрямування. Вадим Титов – палеозоолог, кандидат біологічних наук, провідний науковий співробітник Інституту азитних зон Південного наукового центру Російської академії наук. Вже багато років вчений вивчає копитних, зокрема їх еволюцію. Запорізький краєзнавчий музей має велику колекцію залишків цих тварин. Тому науковець з Ростова-на-Дону завітав сюди, аби попрацювати з матеріалами та поділитися власним досвідом.
Копытные животные, млекопитающие, развиваются уже на нашей планете там порядка 60 миллионов лет. И, естественно, они эволюционируют, приспосабливаются к той растительности, которая существует. Вот. Изначально в палеогене, в раннем миоцене, копытные питались в основном мягкой растительностью, вот, то есть листьями, околоводными какими-то растениями, которые были достаточно сочные. Вот, поэтому зубки у них были достаточно маленькие, низкокоронковые. Вот в последующем, по мере развития аридизации на нашей планете, все больше и больше начали преобладать различные травянистая растительность.
Растения с жесткой листвой. Вот. И поэтому копыта начали приспосабливаться. Каким образом? Они становятся больше, зубы их становятся крупнее, появляются различные приспособления для размалывания, перетирания этой пищи. Вот. И уже в плейстоцене появляется огромное количество животных, у которых зубы, так называемый гипсодонт, то есть имеют очень высокую коронку, а зачастую и имеют, так скажем, постоянный рост. Как, к примеру, у грызунов есть резцы, постоянно растут, так вот были животные, у которых щечные зубы, предназначенные для перетирания травы, росли практически всю жизнь. Это тоже кости гиппариона, это астрагала гиппариона, ну, соответственно, кости заплюсны. Вот. Хорошо сохраняются, потому что они достаточно плотные, прочные, и поэтому чаще всего их и находят вместе с зубами. Да, зубы тоже хорошо сохраняются в ископаемой летописи, потому что у них есть эмаль. Эмаль, как известно, самая прочная ткань нашего организма, которая позволяет их сохранять. И поэтому на зубах построена практически вся палеонтология, потому что именно зубы хорошо сохраняются, они наиболее часто встречаются, и по зубам видно то, каким образом животное приспосабливалось к питанию.
Велике розмаїття рослинної їжі призвело до того, що різні форми копитних надавали перевагу певному раціону. Непарнопалі копитні, до яких належать коні, великі носороги, харчувалися передусім сухою їжею в суміші з піском. Тому їх зуби були довгими. Тварини, котрі обирали м'яку їжу, зокрема невеликі носороги, олені, мали короткі зуби. До того ж, тип харчування визначав і ареал розповсюдження. Копитні, малі за розміром, мешкали переважно в лісах і лісостепах.
Вот в миоцене, где-то 10 миллионов лет назад, на территории вот в этой самой гиппарионной фауне, кроме самих гиппарионов, еще жили многочисленные мелкие оленеобразные, ну, наподобие современных косуль, мунжаков, вот такие лесные маленькие оленьки, которые там жили, вот их рога, например. В степных, остепненных участках жили газели, многообразные газели, антилопки мелкие. Вот здесь вот маленький кусок рога. Вот. Ну, это вот кость носорога. Носороги в неогене были не очень крупными. Ну, вот размером, может быть, там с крупного пони или с карликового бегемота. Соответственно, не имели никаких рогов. Но вот были такими полустепными обитателями. Потому что чем ближе к нам, тем носороги приспосабливались к жизни в степных, в открытых ландшафтах.
Однією з груп копитних є свиноподібні. Вони, на відміну від інших копитних, мають всеїдні багатобугорчаті зуби, завдяки чому можуть харчуватися як рослинною, так і тваринною їжею. Дикий кабан залишився єдиним представником цієї групи тварин. Хоботні – це одні з найдивовижніших і найцікавіших ссавців на землі. Вони складали значну частину тварин у низьких і середніх широтах і відігравали велику роль у формуванні ландшафту, починаючи з середини кайнозою. Походження хоботних пов'язане з рядом копитних, які були не більші за мишу. Згодом за розмірами вони стали як вівця чи кабан. Батьківщиною хоботних вчені вважають Північну Америку, де був знайдений найдавніший представник моерітерій. Він мав невеликі розміри, висоту до 70 см, видовжене тіло та короткі ноги. У процесі еволюції слонів вдосконалювалася будова їх зубів і бивнів з подальшим зникненням нижніх різців. За точністю координації своїх рухів і складністю поведінки хоботні знаходяться ближче до приматів, ніж до гризунів. Слони є представниками багатьох фауністичних комплексів на території нашої області. Давні слони мали безліч видів і форм, про що свідчать знахідки в краєзнавчому музеї.
Эволюция слонов происходила по мере того, как изменялся климат на Земле, изменялись условия питания. Существует много разнообразных вымерших видов слонов, но на территории области у нас более 6 видов слонов найдено. Гордостью коллекции нашего музея являются прекрасные зубы слонов, обитавших на территории нашей области с 12 миллионов лет назад, когда уже на территории области образовалась постоянная суша в сарматском периоде. Самый древний слон, один из самых древних, динотерий, вот зубы динотерия у нас есть. Он обитал во влажных местностях, болотистых местностях и питался растительностью, которая была характерна для приречных долин.
Дейнотерій займає особливе місце серед хоботних. Він третій за розмірами ссавець у світі висотою від 3,5 до 5,5 метрів, довжиною 7-8 метрів і вагою від 5 до 14 тонн. Поступався тільки найбільшим видам мамонтів і гігантському носорогу індрикотерію. Дейнотерії не є близькими родичами слонів і утворюють другу гілку еволюції хоботних.
У Пологівському кар'єрі знайдені зуби мастодонта. Він відрізнявся від мамонтів і сучасних слонів передусім будовою зубів. На жувальній поверхні корінних зубів знаходилися соскоподібні вирости, як у свиней. У багатьох мастодонтів другі різці, як на верхній, так і на нижній щелепі, були перетворені в бивні.
Также были мастодонты тетралофодоны на территории нашей области, мастодонты Барзона. Они обитали примерно в одно и то же время. По мере изменений климатических климат на Земле становился более сухим и более холодным, поэтому теплолюбивые формы начали постепенно вымирать. На смену им приходили другие, которые более приспособленные были к более холодным, степным условиям, образовавшимся на территории нашей области. То есть на территории области образовывались аридные степи, сухие степи. И обитателями их становился уже трогонтериевый слон.
Трогонтерієвий слон належить до ряду архідіскодонтів. Він є нащадком південного слона, з якого розпочинається мамонтова еволюція хоботних. Трогонотерій мав висоту 2,5 метри. Бивні довжиною 5 метрів були спрямовані вниз і вигнуті аркоподібно. Рисою, що відрізняє їх від мамонтів, є більш примітивна будова корінних зубів. Трогонотерій є керівним викопним залишком найбільш ранньої фази розвитку антропогенної фауни великих ссавців. Мамонти є характерними великими тваринами в період зледеніння. Вони були добре пристосовані до таких умов, бо мали довгу густу шерсть і 7-9 см підшкіряного жиру. З полюванням на мамонтів і використанням їх шерсті та кісток пов'язане життя первісної людини. Антропогенний або четвертинний період є найкоротшим в геологічному плані. Проте в ньому відбулися важливі події історії Землі – льодовиковий період і поява людини. В краєзнавчому музеї Запоріжжя знаходиться багато залишків цього часу.
В это время идет мощная перестройка животного мира, который должен был приспособиться к суровым условиям. На нашей территории найдены остатки животных, характерных для лесов, например, такие как лоси, олени, бобры, слоны, другие животные, характерные для лесной зоны. Появились мамонты, шерстистые носороги, гигантские олени, волки, хищники мощные. Уже к этому времени саблезубые тигры вымерли, и фауна, которая была теплокровная Приспособленная к теплому климату, вымерла на нашей территории, а появились уже животные совершенно другого внешнего облика. Остатки их постоянно находят на всей территории нашей области.
Як бачимо, зміни відбуваються в природі, змінюється життя на землі. Можливо, колись у майбутньому хтось також зацікавиться нашим періодом. У наступних випусках програми продовжимо вивчати нові науки. Тож залишайтеся з нами. До побачення!